Мене звати Андрій, позивний Літва. Да, більше людей мене знають як Літву. Я взагалі родом з Запоріжжя. Для мене головне, щоб хлопці, які зараз напередку, щоб вони всі повернулися додому.
4, 4, 5, 0, прийом.
Угу, так.
Я вас прийняв, я вас прийняв.
Ті блатні інструктори, які працюють в тренувальних центрах, не повинні там працювати. Це повинна бути людина з бойовим досвідом. Що найважче в цій роботі? Дивись, до повномасштабного вторгнення я працював в центрі тренувальному, де викладав такмед. А взагалі моя освіта – це фізичне виховання. Все, що пов'язано з анатомією, з фізіологією, мені це близько. І я не боюся ні крові, ні м'яса, тому це було об'єктивний вибір, те, що мені близьке. Пішов в Кара-Даг, 15-ту бригаду добровольно після того, як я вчив і тренував хлопців з цього підрозділу. Після цього наше знайомство поглибилося до того, що я пішов в цю частину. І коли я зайшов в частину вже медиком, мене вже люди знали, я людей знав, тому знайомство було налагоджено ще до того, як я пішов в частину. Якщо брати те, що я взагалі йшов добровольцем, я добровольно йшов бойовим медиком, то, мабуть, так. Це більше, ніж робота. Для мене головне, щоб хлопці, які зараз напередку, щоб вони всі повернулися додому. Оце для мене основна задача. Починаючи з тренувального табору, я про все це завжди кажу. Кажу, що ви, хлопці, мене можете не слухати, ви можете щось по-своєму робити. Але моя задача, щоб ви повернулися живими додому. Як виглядає звичайний день, буденний боймеда, бойового медика? Це залежить від підрозділу, в якому служить боймед. Починав я піхотного батальйону, а зараз я в арті. Але суть не міняється. Це чергування 24 години, 7 днів на тиждень. Ми постійно на раціях, постійно на телефонах слухаємо. Якщо треба, виїжджаємо на евак. Якщо еваки важкі, то виїжджаємо безпосередньо на позицію.
Давай сейчас помогу. Нога не имела на.
Панда, панда, панда,
4, точка 4, 4, 5, 0, прийом.
Угу, так.
Я вас прийняв, я вас прийняв.
Литва, я тебя тоже люблю, конечно.
Ну, я тебе не дуже. Время, время, Литва на прийомі.
Якщо викликів немає, це буденні господарські справи, приготувати поїсти, постиратися, там, налагодити якусь піч, якщо це зима. Ну, звичайні буденні господарські справи.
У нас тут поранення чого, блядь?
Психіки.
Психіки.
Гострий, гостра реакція на стрес.
Балістичні окуляри, так собі, огляд. Давайте зробимо огляд. Розпаковка.
Ти пішов нафіг зі своєю розпаковкою, бля.
Сьогодні на Великдень розпаковка. Так, окуляри.
Розпаковка чек.
Питання, що хотілося б змінити середньостатистичному бойовому медику взагалі в системі. Я тут представляю не особисто себе, а, мабуть, я голос звичайного медика, яких повно на передовій. Змін багато хотілося б в системі, починаючи з ТЦК, з набору людей. Не для кого не секрет, що ТЦК працює для галочки. І вони набирають нам алкашей, наркоманів, гепатитчиків, ВІЧ-інфікованих. Вони галочку свою закрили, нам привозять людину, яка, по-перше, не вмотивована, по-друге, вона небезпечна. Також у нас були випадки психічно хворих, яких ми потім возили взад, назад, в лікарню, з лікарні ми не могли їх списати. Це реально проблема, бо по документам людина є, вона стоїть на посаді кулеметника, наприклад, але людина психічно хвора, або вона на солях, або наркоман, або гепатитчик. По документам людина є, по факту цю посаду ніхто не закриває. І якщо це гепатити, якщо це важкі захворювання, то це небезпека безпосередньо для побратимів і для бойових медиків. Бо якщо буде поранення, контакт з кров'ю у побратимів буде, контакт з кров'ю буде у бойових медиків. Тому порада: перчатки у всіх гумові, у всіх кишенях, у всіх підсумках, якомога більше гумових перчаток. Всі навчання у нас проходять базові по накатаної. Є план-графік узгоджений десь на горі. І як це виглядає? 2 години людина займається медициною, 2 години вогнева, 2 години топографія і так цілий день. І так само наступний день, але інший вже рівень. За цілий день людина отримала 2 години медицини, топографії і вогневої підготовки і нічого не запам'ятала. І це факт. Люди виходять з базової військової підготовки, не сказати, що з нульовими знаннями, але вони нічого не пам'ятають, через 2 тижні в них запитай, вони нічого не пам'ятають. Як би це покращити?
Дати цілий день на медицину, потім дати цілий день на вогневу, цілий день на топографію. І так по колу, щоб у людини відкладалося щось в голові. І тренування повинні бути і потім, після базової військової підготовки, безпосередньо на місцях дислокації. Тому що людина має м'язову пам'ять, вона найміцніша у людини. Це м'язова пам'ять. Все те, що людина напрацювала до рівня навику, вона буде це виконувати в стресових ситуаціях. Тому, коли мені кажуть, що ми колись там рік назад проходили базову військову підготовку, там була медицина, ми марш знаємо. По суті, люди нічого не пам'ятають. Також я би запряг би поруч з солдатами, тренував би офіцерів. Бо офіцери у нас окрема каста, яка ніколи не тренується. Але, вибачте, снаряд, ракета і дрон, він не обирає солдата чи офіцера. Він прилітає, і зачастую офіцери не можуть надати медичну допомогу ні собі, ні побратимам, які знаходяться поруч. Поглиблюватися в викладання безпосередньо в центрах я би робив би так, щоб інструктора, які викладають, проходили туди тільки виключно з бойовим досвідом. Не може бути інструктор без бойового досвіду, прям не може. Ті блатні інструктори, які працюють в тренувальних центрах, не повинні там працювати. Це повинна бути людина з бойовим досвідом. Викладання йде по протоколу. От є у нас протокол TC3, ми від нього не відступаємо ні на букву. Але люди забувають, що протокол TC3 – це рекомендації по суті більшості, а не догма. Так само <clears throat> наші інструктори, українці, наголошують на тому, що зупиняти кров можна тільки сертифікованими турнікетами. Ну, це бред насправді, тому що є несертифіковані турнікети. Може, мене зараз захейтять десь там в коментарях, скажуть, що вже може і сертифіковані, я не слідкую за цим. Січ і Дніпро друга генерація. Я не знаю, сертифіковані вони чи ні, але інструктори наголошують, що тільки КЕТ. Для мене найкращий турнікет – це Січ. Реально штука працює, незламна, багатофункціональна. І навіть якщо він не сертифікований, нічого страшного. Всі ми, люди дорослі, розуміємо, що це таке сертифікація. Це ринок, це величезний ринок. Виробник КЕТ ніколи не пропустить до сертифікації якийсь дешевий український Січ. Січ вдвічі дешевший за КЕТ. Це я поглиблюсь просто вже в деталі, те, що Можна змінити, це реально можна змінити і не наголошувати на тому, що ребята, тільки Січ і нічого більше, тільки кет і нічого більше. Також працюють і гумові еластичні жгути. Хоч і кажуть, ні в якому разі, я не кажу про Есмарха, зараз жгут, я кажу про Омега, здається, він називається. Це широчезний такий гумовий жгут для зупинки кровотечі. Він теж працює, насправді працює, тому не відкидайте їх. Так само працюють еластичні бінти для накладання бандажів. Я використовую саме еластичні бінти для накладання бандажів, а не ізраїльські, тому що ізраїльський бандаж має тільки один тиснучий елемент, а під еластичний бінт я можу напхати безліч. У мене є подкладухи в рюкзакі медика, подкладухи, щепочки, все що завгодно, які я можу накласти на всі поранення і закрити всі отвори, які кровоточать. І еластичний бінт має довжину 3 метра, а ізраїльський бандаж, який сертифікований, він, довжина у нього там метр 10, може метр 20. Тому я використовую то, що мені зручно, то, що є ефективним. І це все треба доносити бійцям, давати їм цю базу знань і наголошувати, що, ребята, дивіться, я вам даю цю базу, вона вам не тисне. Це не то, що рюкзак у вас 20-кілограмовий, вона вам не тисне. Ви послухали одного інструктора, послухали іншого інструктора і для себе прийняли рішення, як вам зручніше працювати. Але тренування однозначно повинні бути. Що найважче в цій роботі? Я би не сказав, що я не можу відокремити роботу медика від роботи, наприклад, снайпера і сказати, що у мене щось важке є там, а у нього щось важке є там. Важко для нас всіх це те, що ми не бачимо родини, те, що психіка, навіть якщо вона прибита десь цвяхами і якщо вона міцна, все одно вона десь страждає, бо нема можливості підтримати там батьків, дружину, дітей. І все це віддзеркалюється на відносинах та на всьому. Це для всіх військових взагалі. Для медика важко, для мене було саме важче це опізнати загиблих наших розвідників. Я розумію, що я з ними був знайомий, вони проходили через мене, я тренував їх. Але коли ми забирали загиблих, ми привезли їх на Янгола, Я не міг їх опізнати, бо смерть, мабуть, змінює обличчя. Я розумію, що я цих людей повинен знати, а я їх не можу опізнати, я не розумію, хто це. Тому там важке опізнавання було по жетонам, а жетони не у всіх були, тому для мене це найважче. Що можу сказати про побратимів і взагалі про загальну атмосферу, моральний аспект в підрозділах? Конкретно, от, моє ставлення і моє бачення як бойового медика, сержанта. Я не офіцер. Задача бойового медика, особливо моя, не знаю, як там хто, я за себе зараз кажу, максимально врятувати життя і здоров'я особового складу. Для мене бійці завжди цінні і завжди я їм буду наголошувати на те, що вони повинні зробити, як вони повинні убезпечити себе. І моя задача їх зробити так, щоб вони приїхали додому живі, щоб побачили свої родини, щоб їх матері побачили своїх синів. Це моя задача. І хочу сказати, що мої побратими, бойові медики з 5-го бату, колишнього, зараз він вже не існує, так само підтримували мою точку зору. От, хлопці достойні. Зараз нас доля розкидала по різним підрозділам. Але всім привіт. Хлопці, ви мене пам'ятаєте, я пам'ятаю вас. Мені приємно, що ті, хто вижили з 5-го бату піхота, коли мене бачать десь в місті, або десь на лікарні, або десь на іншому стабіку, завжди раді мене бачити, завжди цьомки-бомки, обнімульки. Мені це приємно, тому що вони розуміють, що я завжди стояв на боці звичайного солдата. Я намагався перед навіть офіцерами, ну, для мене нема значення, офіцер це чи ні. Для мене головне порядність людини. І якщо я бачу, що щось тут не так, я завжди буду гристися, завжди буду, ну, це моя, мабуть, і проблема. От, я завжди буду кусатися. Тому я завжди за хлопців, за своїх, за солдатів буду боротися. Яким я бачу своє майбутнє? Як війна закінчиться, Бізнес відкривати не хочу, поки що не розглядаю цей варіант. Скоріш за все, якщо мене кудись запросять або я знайду собі місце, працював би в тренувальному центрі інструктором з медицини. Це мені подобається, це моє. Жив би життя, насолоджувався кожною миттю, там, я не знаю, грав би в шахмати, з родиною проводив би більше часу. Одним словом, жив би життя наповну.